У нас буде типу такий челендж. Говорити всі слова на букву В. Сьогодні зі мною Аліса.
І я буду говорити слова тільки на букву В.
Да, вона буде говорити слова тільки на букву В, а я їй буду задавати питання. Яке твоє ім'я?
Вероніка.
Що ти любиш їсти?
Вареники.
В якій країні ти живеш?
Варшава.
<laughs> У тебе є брат?
В.
Якщо що, Аліса — це моя сестра. Ладно. А в тебе є молодша сестра?
В.
Нема в неї молодшої сестри. Значить, В. Скільки зараз годин? Ось там година кондо.
В 13, в 37.
В 13, в 37. Я поняв, зрозумів. <laughs> У нас скільки кімнат в домі?
В 11.
В 11 у нас кімнат. Да, насправді це неправда.
В 12.
В 12 теж неправда. Ладно, зараз є сніг на дворі?
В да.
В да, я зрозумів. Ну тоді добре всім, до побачення!
When I have to say goodbye, say goodbye. When I have to say goodbye.